Маю гарний приклад чудового популярного аромату з рідною коробочкою, що допомагає візуально переконатися в оригінальності продукту. Власне, кілька слів про сам парфум. Це величний і одночасно простий аромат на тему ветивера в його цитрусових, землистих, зеленувато-терпкуватих проявах, ветивер в оточенні кипарису й кашмирану. Справжня присвята дереву. Я б сказала, дерево як стихії. Парфумер незрівнянна Наталі Лорсон. Композиція 2006 року, однак актуальна й до сих пір. Тепер коробочка в деталях. На що слід звертати увагу? Текстура під дерево, фірмові маркування з усіх сторін, повна інформація про продукт, включаючи QR-код, сайт виробника, батч-код, номер партії неодмінно співпадає з номером безпосередньо на флаконі. А також внутрішнє упакування. Воно також має значення, якісне, для комфортного транспортування флакону. Отже, купуйте лише оригінал та радуйте себе якісними ароматами.